З 18 членів комісії на сьогоднішньому засіданні 23 вересня присутньо 14 членів комісії. Кворум у нас є, тому переходимо до порядку денного. Члени комісії, вам роздано проект порядку денного. Порядок денний: про відповідальність за порушення виборчого законодавства згідно закону України про місцеві вибори. Друге. Інформація про загальний порядок висунення та реєстрації кандидатів у депутати Золочівської районної ради, міських, селищних, сільських рад та голів міст, селища і сіл. Про затвердження одномандатних округів з виборів депутатів Полянської сільської ради. Четверте. Про внесення змін у склад міських, селищних, сільських комісій. П'яте. Про внесення змін до постанови районної комісії номер 2. Шосте. Про графік чергування членів Золочівської районної комісії на 30 вересня. Сьоме. Звернення до Центральної виборчої комісії по питанню виключення зі складу Золочівської районної комісії Лемішки в зв'язку з неявкою на засідання. Інше. Члени комісії, є в когось якісь ще пропозиції? Нема. Голосуємо в цілому, так? Хто за те, щоб порядок денний був прийнятий в цілому, прошу голосувати. Проти? Утримався? Одноголосно. Доповідав я тиждень тому назад, все було у нас добре. І останній тиждень сталися відповідні дії. Тому сьогодні на засідання нашої комісії запрошений прокурор, Служба безпеки, правоохоронні органи. Ви всі члени комісії знаєте і суб'єкти виборчого права, що за порушення виборчого законодавства є адміністративна кримінальна відповідальність. Хочу сказати, що згідно статті 28 статусу членів виборчої комісії на них покладено обов'язки, і вони мають права. Кожний член виборчої комісії міської, районної, сільської, міської, селищної прийняв присягу. Після прийняття присяги він набуває статусу державного службовця, і на нього розповсюджується так само і відповідальність, але він має права. У нас за період <clears throat> цього тижня ми на попередньому засіданні змінили 22 керівного складу. Деяких членів деяких комісій сільських ми міняли по три рази.
Люди почали масово відмовлятися від роботи в комісії, яких висунули партії, суб'єкти виборчого процесу. Причина, яку я питався їх по сімейних обставинах, по стану здоров'я. Мало хто мені говорив, що вони покидають роботу в комісії на керівних посадах по незнанню або не маючи досвіду. У мене склалося враження, що в нас у районі починають діяти деструктивні сили по зриву виборів. Я би просив суб'єктів виборчого права, політичні партії до цього віднестися дуже і дуже відповідально. Розказую випадки і для правоохоронних органів, і для Служби безпеки України по дільниці Борткова. Суб'єкт виборчого права, який подав кандидатуру на посаду сільської виборчої комісії «Укроп», дівчина, я не хочу витягувати вже, її фамілія Чак, мені доповідає в середу, що вона відмовляється від посади голови комісії. Я з нею говорю 45 хвилин, умоляю її для того, щоб вона провела засідання, де йдуть нарізка округів, опублікування в засобах масової інформації. <clears throat> Вона починає плакати. Я її успокоюю знову, і вона згідна зібрати <clears throat> комісію після 6-ї години і провести на цьому засіданні затвердження постанови про нарізку округів по Бортківській сільській раді. 4:30 знову дзвінок від неї, і вже вона в ультимативній формі заявляє мені, що вона працювати не буде. Я їй кажу: ну ви ж приймали присягу. Я її прошу на слідуючий день приїхати сюди до нас в комісію, щоб пояснити ситуацію, визвати суб'єкта виборчого права процесу, партійну організацію «Укроп». Знову розмова йде 35 хвилин, в кінці мені заявляє: я записала вас на диктофон і всі наші розмови з вами йдуть в ЦВК. Тоді складається враження, що людина через 2 години міняє думку. Спочатку вона хоче працювати, а потім, напевно, якісь сили на неї впливають. Вона відмовляється, каже: запишіть голову комісії. Я, як голова комісії, за цей період нікому не погрожував, тільки прошу їх, щоб працювали. Бо якщо комісія працювати не буде, значить виборів в тому селі не буде.
Повідомляючи партійну організацію «Укроп», вони починають так само вести з нею роботу, що вона ж писала заяву, даю згоду. Її документи всі в порядку, у нас у серверній стоять, і в тому, бо ми її призначали. Документи, заява, дані, які вона там дала. Але тут вкладається на одному прикладі, що хтось із за межами виборчого процесу починає тиснути на голів. Тоді я зробив розкладку, а скільки в нас голів помінялося, секретарів, заступників і вибуло членів комісії. І склалося враження, що якісь побічні сили атакують відповідно суб'єктів виборчого права, від кого вони подані, щоб не писали заяви. Тому я звертаюся до органів правопорядку, прокуратури, Служби безпеки провести оперативні заходи щодо, ну, подивитися, яка там ситуація по Борткову, <clears throat> яка ситуація по Вороняках, яка ситуація по Полянах і інших сільських виборчих комісіях. Мені тратило 3 дні із апаратом, членами комісії сил для того, щоб встановити ото військо, яке там стоїть. Повірте мені, вчора Вороняки не затвердили постанову про нарізку округів. Голова комісії на телефонні дзвінки не відповідає. Печатки, я питаюся, де знаходиться печатка комісії, не знають. Що це таке? Значить, чи людина не розуміє, що вона пішла в ту комісію і її суб'єкт виборчого процесу не роз'яснив? Чи вона просто пішла туди для того, щоб зривати вибори? Я всім їм говорю тільки одне. Шановні, багато людей пішло на виборчі перегони, стають кандидатами в депутати обласної ради, районної, міської, сільської. Якщо б це були президентські вибори або парламентські, то якісний склад був би інший. <clears throat> Та людина, яка кандидатує на депутатство, вона не може бути одночасно і членом комісії. Я розумію, що якісний склад тих людей відповідно зменшився. Ми готові до <clears throat> їхнього навчання. Не просто говорити з людьми, не просто говорити, всі члени комісії знають, бо вони закріплені за комісіями, важко говорити, але нам вдалося якось стабілізувати обстановку для того, щоб ці вибори, значить, сільські комісії запрацювали. Для того, щоб Прийняти постанову по сільській раді, а в четвер всі територіальні округи районної ради, міських, селищних, сільських будуть опубліковані в газеті. Якщо не буде опубліковано округи по Вороняк і Полян, це вже є порушення виборчого законодавства. І можете собі представити, що для чого ми це робимо? Ми робимо для виборців. Якщо виборці Вороняк узнають, що вони зривають їм вибори сільського голови і депутатів, хтось ще кине, ще якусь іскорку запалять, і вони почнуть акти протесту. А ми будемо шукати, з чого то почалося. Хто там це починає робити? Тому вдалося нам сьогодні затвердити, от Марія Ярославівна буквально в третій годині затвердити округи по Вороняках. Комісія хотіла взяти на себе повноваження затвердити округи по Вороняках сама. ЦВК це знає. Ми маємо право, якщо комісія бездіяльна, приймати рішення самим. Лишаються Поляни. Полянська комісія практично, Віктор Домарецький закріплений член комісії, він спілкувався сьогодні із комісією, ноль. То що, в них не буде виборів? То виборці тоді, коли в них не буде виборів сільського голови і депутатів сільської ради, не прийдуть на вибори. І тоді кандидати, які кандидатують в районну раду, обласну раду, кажуть, чого Поляни не прийшли на вибори? А тому, що їх обідали, їм не дали право голосувати за сільського голову. Я звертаюся <clears throat> до всіх членів комісії, до суб'єктів права, що ці моменти по всіх, не цих комісіях, які йдуть, щоб було взято на контроль. Ми не можемо просто казати, а там нехай працює, бо процес виборчий безперервний, і він вже починає, ми будемо підходити вже до реєстрації кандидатів. І у нас у районі, Станіслав Васильович, і у нас в районі не повинно бути збурення, ну, з такого, ну, просто простого, ну, вроді кажуть, це просте, але хтось шукає збурення для того, щоб показати Золочівський район на Україну. Тут приїде преса, приїде Live News, приїде ще хтось і будуть показувати ті Поляни чи Вороняки. Я вважаю, що діють деструктивні сили для того, щоб це. Тепер мене ще із практики. Ви подаєте всі суб'єкти виборчого права кандидатів до депутатів районної ради, міської, сільських і то все. І будуть вибивати депутатів. Що тоді буде? Ми вже не можемо замінити вашого депутата, коли ми його затвердили 1 жовтня. А маючи відповідно такі підозри, щоб ті деструктивні сили не вибивали кандидатів в депутати, не взирає ні на якусь політичну силу. Ми, члени комісії, закрили позначку, де є, від якої ми політичної сили. Ми прийшли, щоб організувати вибори, допомогти сільським разом з вами, щоб виборці, основні люди тут є. І як виборці проголосують, так має бути. Є відповідальність за порушення законодавства. Розказую все, тому що якщо я буду мовчати, то це буде для нас дуже погано. Коли ми проводили <clears throat> семінар-нараду, вівторок, так, чи коли ми проводили, ми запросили для наради голів комісій або заступник секретарів з бухгалтерами. Був повний зал. Але коли я сказав, і Наталія Михайлівна, бухгалтер головної комісії, що там має бути реальна людина, яка буде вести бухгалтерський облік, це є державні кошти, субвенції, яка дається з держави по Україні мільярд 182 мільйони, коли війна йде, тут дають на вибори. І після наради 18 комісій лишилося без бухгалтерів. Причина яка? Ну, половину. В общем, половину нашого податку є у тіні. А тому що ті люди, яких вони нібито хотіли взяти на бухгалтерію, вони ведуть бухгалтерію там, там і там. Коли виступила податкова, виступили пенсійні, їм треба все буде показувати, бо вони понесуть звіти у казначейство, в бухгалтерію і то все. І треба підписувати. Ніякі, щоб там стояла ліва людина, за неї хтось підписував, там є державні кошти. І тепер сталося, що у цих комісіях 18 нема бухгалтерів. Там є молоді діти, які прийшли 24-25 років головою комісії. Вона каже: «Василь Іванович, в мене нема бухгалтера». Отже, видатки, які будуть йти по кожній сільській комісії, не будуть це проплачувати. Значить, не будуться друкувати бюлетні, не будеться платити зарплата. Це знову хтось починає вводити ці всі. Я тільки що мав розмову, Андрій Теодорович, із Галиною Зіновіною. Згідно роз'яснення ЦВК, всі бухгалтера в сільській раді надають практичну допомогу. І якщо мені голова комісії доповість, що хтось із бухгалтерів сільської ради знущається, принижує цю особу, а що ти пішла сюди на вибори, якщо ти нічого не знаєш, то повірте мені, я більше дзвонити до голови адміністрації чи до Мудрої не буду. Я звернуся до правоохоронних органів. Це є зрив виборчого процесу. Є роз'яснення ЦВК. Вони получають гроші державні, получають. І вони що, хочуть завалити вибори там? Комп'ютери є? Є. Ми їм дали канцтовари, флешки, все, все вони мають. Нехай працюють.
Тепер мене цікавить, ми йдемо далі. Мене ще 35 цих комісій, ще так, ну, рвало мене і всіх. Але мене цікавить 104 комісії ДВК. Якщо оця вірус цей зайде туди, то ми за 15 днів комісії не восстановимо. І тоді знову, бо там будуть голосувати. Комісії сільські – це для організації виборів. А там все буде тоді. І там масово, як піде відмова. Тому я звертаюся суб'єктів виборчого процесу. Якщо ви подаєте людину, і та людина на роботі, а вона попадає на керівну посаду, то ви їй говоріть, що ти можеш бути призначена головою комісії. Якщо вона не згідна працювати на звільненій основі, то так нехай вам зразу скаже. І коли ми вже будемо засідання там якого, 7-го?
8-го.
7-го, 8 жовтня призначати керівний склад, то відповідно я від членів комісії буду просити пропозиції. А хто там має бути? Якщо людина буде ся міняти, то ми за 15 днів не вспіємо то все зробити. Бо вони будуть всі бюлетні отримувати, вони будуть рахувати, вони будуть вести у сільські районну комісію. Що вони привезуть? Звертаюся, Андрій Теодорович, до вас і прошу це записати в протокол, надати мені інформацію на протязі 2 днів щодо готовності дільничних виборчих комісій до роботи.
Бажано, щоб політичні партії підготувалися до створення дільничних комісій десь до 6 жовтня. Щоб вони вже теж попрацювали зі своїми членами комісії, хто згідний йти на голову, на секретаря чи на заступника, щоб вони знали. І може ми 7 числа зберемося ще тут разом з керівниками партії, щоб вже узгодити, буде, не буде, щоб в нас не вийшло таке, як зараз виходить з територіальними комісіями, бо не буде часу працювати. То що прошу представників всіх, хто є від яких політичних партій, щоб попередили своїх місцеві організації, щоб всіх своїх членів партій, ну, кандидатур, хто там буде йти в комісії, щоб вони підготували і щоб ми до 6 числа, щоб вже принаймні знали точно, скільки в них є, хто є і чи йде, в яке село не йде, кого буде треба шукати, ну, і чи згідний бути, бо набрали багато вчителів, які відмовляються бути звільненими, які не мають як бути звільненими, щоб вже принаймні хоч з тою людиною поговорили.
Ми, доповнюючи, я сьогодні був у фінвідділі, рахуємо фонд заробітної плати, і є люди, які отримують зарплату 3, 4 тисячі, 5 тисяч. Вони звільняються, дають довідку про середню зарплату, їм буде платити в комісії не 1380, а буде платити середня зарплата, яку вони мали за останні дні. І я не розумію, чого ці люди йдуть, кажуть, що мені більше платити не будуть. Та будуть платити.